Вітаю, друзі! Сьогодні перший день завозу в економ-класі. Підійшла до корзини е, з люкс. Е, що я там знайшла? Знайшла я ось таку е, штуку, мікрофібра, це те, що чіпляється до швабри, мити поли. Далі декілька трусиків знайшла, чорні трусики з кружевами сподобалися. Це котон, натуральний склад їх. Це фірма Next, і я їх придбала. Рукавички waterproof, водостійкі. Єдине, що вони трошечки були потаскані, і ми їх не купили. Далі, слідуюча знахідка – це <clears throat> ось такі кружевні прозорі трусики на резинках, але ж вони не плотно облягали фігуру і здавалися великими, тому також їх не купила. Шкіряні рукавички, вони були в непоганому стані, але трошечки нам хотілося б стан кращий і розмір менший. Ми їх не купили. Міні-косметичка або гаманець Jack Wills. У нас їх багато вже, цих косметичок, тому я, ми не розглядали цей варіант. Якби вони, вона ще трошечки була більша, то, можливо, я б ще подумала. Ще були одні трус, трусики від Next, і вони були в гарному стані, і якість, і стан, і розмір, все, що мені потрібно, я їх придбала. Було декілька бюстгальтерів від ейч енд ем. Вони чорний і такий вишнев, вишневого кольору, але ж вони були синтетичні, а хотілося б більше бавовни або шовку, щось такого натурального. Трошки якість не така, яку б нам хотілося б.
Дуже люблю такі милі мініатюрки, будь-то що, хоч фігурки людей, чи тварин, чи машинки, чи пупсики. Все таке дрібне мені подобається. І цю машинку Hot Wheels я придбала всього-навсього за три гривні. Це випуск шістнадцятого року. А взяли тюбик крему, роздивитися його поближче, але побачили, що Made in China, і поклали його назад. Також взяли подивитися на помаду. Ну, помада, я вважаю, що продавати е, помади, які були в користуванні, це е, навіть не то, щоб нельзя цього робити, а це за це треба ще й наказувати, тому що можна здобути купу болячок. Ну, наприклад, той же герпес можна е, получити через помаду. Тому я б не радила нікому купляти начаті помади, не запечатані у секонд-хенді. Ми просто взяли її, подивилися, що вона не нова, і поклали її назад в корзину. Порозглядала речі, які, на яких фіксована ціна на білих вішаках. Тут порозглядала декілька бюстгальтерів, але вони дуже дорого зацінені.
Порозглядала сумку, вона шкіряна і дуже схоже, що ця шкіра з якоїсь рептилії. А, тільки невідомо, хто виробник, нема ніяких позначок. Дуже схоже, що ця сумка handmade, зроблена вручну. А, зайшла в примірочну приміряти декілька речей, і ось перша річ – це така майка Made in Румунія, вона шовкова, вона з підкладкою, яка виглядає з-під основного шару тканини. Але ж мені трошечки такий стиль не до вподоби, тому я відхилила цю покупку. А також ви на мені бачите шорти. Оці шорти я придбала, вони мені зайшли, скажімо так. Я їх довго, довго приміряла, присідала в них, щоб вони мені були зручні. На різні боки їх крутила, вертіла, все ж таки вирішила їх купити. Наступна блуза також шовкова сто відсотків. Ну, цю блузу гріх було не купити, вона дуже гарна, сподобалась мені. З першого погляду вона мені, я в неї закохалася, вирішила її брати. Тим паче, що вона була без всяких проблем. Ще приміряла білі шорти, і вони мені якось менше сподобались, тому і вибрала тільки ці бежеві. А це вже я у дисконті. Був, була міні, мініатюра парфум, дуже приємний запах. Ну, він такий більш класичний, шлейфовий, а зацінений він був дуже дорого, тому я вважаю, що Для мініатюри це дороговато. Також розглядаю абсолютно новий набір мила у вигляді гудзиків. Він непоганий, але ж це мильце, ну я не знаю, його і на тиждень не вистачить. І це мило ручної роботи, також на вагу дорого. Знайшли піжаму шовкову. Це така велика рідкість. Піжама, скажімо так, верх у неї був більш-менш достойний, а низ був настільки затасканий, що, можна сказати, трухлий, дірка на дірці. Фірма Рената Гібальді, а гудзики були від Дольче Габбана. Якась несостиковка. Ну, піжама непогана, якби не була така затаскана. Підбірка футболок з непоганими принтами, але ж вони дуже підтаскані. Одна футболка з Багз Банні, а дві футболки були з Ейс Вентурою. Ще симпатична футболка з Ріком Морті. Пітер Гріффін в образі Боба Марлі. Футболка з Мотлі Крю. Вафельний светр з бавовною і з віскозою від Hollister. На цьому, друзі, все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал.